На прикладі буржуйки я вам розповім, що робити, якщо зворотня тяга, тобто дим, який тягне всередину вашого приміщення, не дає вам розпалити ваш котел або буржуйку, піч, неважливо. Дивіться, щоб, наприклад, швидше з цим поборотися, тому що якщо ви будете розпалювати і у вас дим буде дуже йти всередину, ви розумієте, що все ваше приміщення швидко збереться дим. І таким чином це і для вас погано, і для приміщення також. Потім буде сморід стояти. Так ось, я пропоную, і скільки раз я вже так робив, особливо коли це е, волога погода, дощ, вітер особливо, а також при тихій погоді туман осідає. Ось у вас буде і так погана тяга. Тому, щоб швидко з цим справитись, якомога більше потрібно накладати бумаги, тобто те, що швидко, або мілкі щіпки, тобто те, що швидко буде займатися і розгоратися, а не великі шматки дерева там, або вугілля. Все, що дуже швидко розгорається, а особливо це великі клапті картону, бумаги, особливо бумага швидко займається і дає велике полум'я. Тому ось так можна буде звернути вашу зворотню тягу. Тобто ви, можливо, навіть щоб все це зробити, накладаєте разом з дровами якомога більше бумаги, і ви швидко зможете розпалити піч, буржуйку без всяких зусиль. Але деякі частини все рівно дима приміщення будуть іти, тому ви розумієте, що ми підпалили і відразу закриваємо дверцяту. Також ви повинні зрозуміти, що при тому, що ви так розпалюєте, потрібно зачиняти нижню частину. Тобто, щоб у вас не підтягувало повітря. Бо якщо буде підтягувати повітря, то з верхньої дверці або при розпалі у вас буде ще більше тягнути дим всередину. Ось така невеличка порада.